Ми познайомились з тобою у вагоні метро. Людей
Тільки відро. Тебе відвернутися не міг, і ми у позі еротичній були загнані в тупік.
Ой, ні, то що? Не сумніваюся в тому.
Інтелігентний мужчина.
Інтелігентний мужчина, український інженер. Я від викиду гормонів три зупинки чуть не вмер.
Це нема основного.
Зашипіли артерії, станція Хрещатик.
Ви тут не взяти двома, якщо ви відкриєте.
І народ почав з вагона, як картопля випадати.
Але буває таке дуже часто.
Переплетені тілами виїжджаєм з-під землі і відчуваєм, що так просто нам не розійтися, ні. І я лечу, як метелик, забігаю в генделик, замовляю нам дві кави, збудоражити уяву. Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю, говорили і курили.
Так само буде так. Зараз воно все послаблене, воно буде спущено на великий ріст, і всі можливості.
Потім люди прийшли і до нас підсіли, ми посунулися, трохи говорили і курили. І їли ми пиріжки, томатним соком запили, і з червоними вусами говорили і курили.
Якщо вам треба вертатися,
Потім трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знов заговорили.
це ніякі задні не. Задні тільки тоді, коли у вас несе в сторону вітру. Розвороти треба робити. А так підтягніть і
Коли вечором я сьорбав із пакета бульйон, нагадав собі, що не спитав у тебе телефон. Кілька спальних районів посередині Дніпро. Київ місто невелике, ми зустрінемось в метро. І зранку знову ниряю у підземні тунелі, і несе мене до тебе ця криклива канітель. І бачу ті самі джинси, і той рюкзачок, і від радості зжимаю у кишені кулачок.
Угу.
Не розказує, це не прикольно. Так, треба одночасно. А, давайте, все, зупинились.
Треба одночасно.
Дівчата, дівчата.
Одночасно, стоп, стоп, стоп.
Е, як воно називається? Дисципліна.
Ну давайте, синхронізуйтеся.
Дисципліна.
Раз, два.
Повторяємо за першою. Назад, дальше, назад, назад.
Та я не можу.
Раз, три.
Раз, два, три.
Ви не знаєте, як розклад?
А ти так можна робити?
О, все, ліпше, ліпше.
They love to sing and there is no need for a king up in the sky. Nothing is insane, like a rocket-driven plane. You can fly above the rain up in the sky. You just feel fine. There is no running out of time, and you never cross the line. I never want to die. I wanna live in the sky.
Ми стрибаємо.
Up in the sky you can fly, you will make it if you try. In the sky you are far away. Up in the sky you can sing and you can do everything. And no matter what you say, it's true. I'm going to the blue. Up in the sky, there's no religion. There are no gods and no be controlled up in the sky. You just feel fine. There is no money making
Дубль номер сто п'ятсот мільйонний раз.
Up in the sky you can sing and you can do everything.
Я тут.
And no matter what you say, it's true. I go into the blue. I go into the blue. Into the blue.
Ви як на подіумі.
Та мені якось ніби так прикольно йти, <laughs> знаєш.
Wanna live up in the sky. Wanna live up in the sky.
Привіт! <laughs> Я Марічка. <laughs> Я буду стрибати. <laughs> Це все.
Привіт, я Таня. Вчора вирішила стрибати, мама, вибач, будь ласка.
Я Олександра, я з Ужгорода.
Привіт, я Наталя. Стрибок – це моє подарок на день народження від нього. Надіюсь, він не останній.
Привіт, я Оля. Це мій подарунок, наш подарунок на річницю. Карліночка, доця, я тебе люблю.
Привіт, я Тарас. Чекаю з нетерпінням на стрибок.
Привіт, я Юра, відчуваю себе на всі сто. Готовий до стрибка.
Привіт, Сергій, Великий Березний, Закарпатська область. Прилетів стрибати.
Сергій, Волинь, стрибаю перший раз.
Всім привіт, мене звати Ілля, я перший. У мене все.
Точно перший. Ножку зразу.
Вище неба! Вище неба! Мила моя, як же я без тебе? О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це.
Таня, обернися сюди.
О, надія є. Надія є, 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 є. Надія є, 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 надія є!
Пленка кінчилась, куди вже, все, стоп.
Так, ще, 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 ще. Ой, чекай.
Я, я, я їх буду.
Ой, мама рідна! Ой, мама!
На камеру.
Знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. То поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, і ти вже нічого не встиг. Здається, що всі
Ноги разом, ноги разом, ноги разом!
Ноги разом!
Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна.
I don't wanna wake up today, 'cause every day's the same, and I've been waiting so long for things to change. I'm sick of this town, sick of my job, sick of my friends, 'cause everyone's shady. Sick of this place, I wanna break free, I'm so frustrated, I just wanna jump, jump. Don't wanna think about tomorrow, jump. I just don't care tonight, I just wanna jump, jump. Don't wanna think about my sorrow. Let's go, whoa. Forget your problems, I just wanna jump. I don't wanna wake up one day and find out it's too late to do all the things I wanna do. So I'm gonna pack up my bags, I'm never coming back, 'cause the years are passing by and I've wasted all my time. I'm sick of this house, sick of being broke, sick of this town that's bringing me down. I'm sick of this place, I wanna break free, I'm so frustrated, I just wanna jump, jump. Don't wanna think about tomorrow, jump. I just don't care tonight, I just wanna jump, jump. Don't wanna think about my sorrow. Let's go, whoa. Forget your problems, I just wanna jump. I just wanna jump.
Що, ходімо, спитаємо, як у них справи. Вже вертається народ. Давай. Під виглядом простих перехожих. Зараз будемо брати інтерв'ю у наших щасливчиків.
Доброго дня. Ми бачили, ви нечайно спустилися з неба?
А, чо, а де ти камеру?
І як, як це сталося?
Да, впали.
Розкажіть нам, будь ласка, коротке інтерв'ю.
Щось летіло, викинуло.
А як ви попали взагалі наверх?
Де ти камеру взяв?
Агов, друже, коротке, коротке інтерв'ю.
Супер, супер! Все класно.
Треба буде ще того літа повторити.
То тільки того літа, то ми так довго будемо тебе чекати.
Ну, треба буде поскорше.
Аго. Аго, друже, ти надієшся, ти надієшся на ту маршрутку, яка за тобою зараз прийде, чи, чи що? А, ну, я тобі скажу графік, ти це як враження?
Треба настрій.
Який був першим.
Враження були.
І так, хлопець, який був першим, розкажи нам, будь ласка, як тобі?
Враження просто не...
Ти дуже боявся.
Боявся трошки, було трошки страшно.
А зараз?
Зараз просто хочу ще. Неймовірні враження. Приїду ще раз.
Кинемо тебе зараз ще раз?
Так, добре.
Зараз, давай зараз.
Завтра. <laughs>
Так.
Досі боїться.
А, все дуже.
Так.
А, трошки є.
<laughs>
А, круто, круто, круто.
Так, як?
Приїду ще раз.
Так. Ось наша довгожданна маршрутка.
Пікап.
Та-та-тара-тара-тара-тара.
Відкривай, відкривай.
Заходь.
Hello!
О!
Мама!
Дівки, я вас боюся.
Мама, я це зробила! Татко, я зробила! Татусику, я тебе люблю!
Заходь. Заходь, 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 Люба.
Я передумала вже.
Так, так, я лізу в самісіньке пекло цих цього автомобіля.
Було прекрасно, ти отако ти собі стрибаєш, тут це хвиля! Це було круто!
Матір Божа.
А цей момент, а цей момент, коли тебе розвертає,
Коли тебе розкручує,
ти просто, або ти приземляєшся, коли ти бачиш, приземляєшся, приземляєшся, такий.
Да, прикольно, прикольно, дуже класно.
Ой! Пасажири виходять!
Ти так стрибаєш, що взагалі голова пуста, ти робиш крок з пустою головою
Хотів вийти?
І ти тако крутишся, ти не знаєш, чого.
повністю. Жодної голови, жодної руки, якась рослина перед тобою.
Що ти ховаєшся? Ти ушов! І ти тако.
Просто прямо просто.
Це якесь божевілля. Я... Мені вже трошки страшно, я не знаю, що робити.
Вони кричали «Зозулька», і ми всі внизу це чули.
Ми чули? Ми спеціально кричали. Я потім рахувати не могла, що двадцять один, я забула всі цифри. Що Зозулька? А да, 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 да,
Так, давайте на, на камеру ще повторимо, що ви мені кричали в літаку. Ні, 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 ні. Друге, друга фраза така була.
Ніжки докупи!
Ніжки докупи!
Ніжки докупи! Ніжки докупи! Ніжки! Бігом поставив ноги докупи, я тобі сказала, бігом!
Тися.
Уху! Мама, привіт! Я сама! У! Ніжки докупи!
Диви, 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 диви. Там вернись.
It was great! Це було чудово!
Дай хоч одну.
Що закручує? Чого? Чому ніхто не казав, що там закручує? Ми дивимося, ми не знаємо, що все нормально взагалі. Просто, просто отако, отако закручує повністю.
Боже, де це було?
Живота.
Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.